Є у нас на всіх одна проблема, Про яку ніколи не говорять. Бо для багатьох це є дилема і боротьба не з іншим, а з собою. Дуже легко з когось вимагати. Інша справа- вимагати з себе. Крайнощів у всьому є багато, та баланс тримати якось треба. Тож про що я хочу говорити? Що ж для всіх таким є непосильним? Дуже тяжко нам благословити тих, хто нас дратує дуже сильно. Тяжко не тому, що ми не можемо. Тяжко, бо немає в нас бажання. І нічого нам не допоможе. Це питання є принципіальним. Неважливо, що вони зробили. Їх не може серденько вміщати, бо вони погане нам вчинили. Їх не хочем ми благословляти. Лиш тому про це ніхто не каже, що проблеми корінь всередині. Хто ж із нас єство своє покаже і визнає, проблема не в людині, а в тобі самому заховалось небажання тих благословляти, від кого в житті ти настраждався. Я не буду цього вимагати, та скажу, що варто це зробити. Через зуби, ледве процідивши, щоб в собі самому осягнути, що ненависть – це далеко гірше. В нас на всіх, на жаль, така проблема, і про неї люди не говорять. Бо для того, щоб благословити, домовлятись треба із собою. Лиш один дать сили тобі може. Ти не в змозі, Бог тобі поможе. Як ніхто тебе він розуміє, він на ділі це робити вміє. Тож, щоб виграть в цім нелегкім бою, говори із Богом, із собою. І тобі лиш рішення приймати, бути злим, а чи благословляти.